Сьогодні ми долучилися до заходу на запрошення представників спілки підприємців малих, середніх та приватизованих підприємств України. Основний запит – отримання роз'яснення в підготовці документації та обґрунтуванні відповідності принципу витягнутої руки. Варто зазначити, що запит був на комунікацію саме з Константином Кравчуком. Як бачите, прохання ми виконали. Дякую, Константине. Мене, як керівнику, приємно, що все частіше платники починають звертати увагу на конкретних фахівців. Це вкотре доводить, що в столичній податковій працюють справжні професіонали своєї справи, які якісно виконують свої обов'язки. Дякуємо за запрошення та дякуємо за поглиблення нашої спільної комунікації.